Повітрі відчувається страх. Тому що люди так звикли. І тут я задумалась, що відбувається, не варто боятися, ну дуже складно. Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Ми з буктюберами об'єдналися і створили топ-100 наших улюблених книг. Повне відео є на каналі Аліси PeakeweekPapers, я залишу посилання в описі до цього відео. І взагалі, ідея створення цього топу належить Алісі. Вона знайшла, зібрала та зробила, я впевнена, що дуже класне відео. І мені, якщо чесно, вже самій не терпиться дізнатися, які книги потрапили в цю підбірку. В цьому відео я розкажу вам про свої 4 улюблені книги, і вибрати всього 4 було ну дуже складно. І зараз книголюби мене точно зрозуміють. Але я зібрала всі сили в кулак, і я це зробила. Я не буду нагадувати вам про лайки, підписки та коментарі, тому що ви і самі знаєте, як важливо зараз підтримувати україномовний контент. Почнемо з книги, яка мене ще довго не відпускала після прочитання, і взагалі читання було дуже емоційним. Це книга «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіона Павлюка. Я дуже щаслива, що останнім часом так багато людей звернули увагу на цю книгу і прочитали її. Відгуки є різні, але і книга взагалі непроста. Бо автор заклав в неї дуже багато сенсів, які вам доведеться розгадати, обдумати та прийняти або не прийняти. Це все залежить від вас. Перші 200 сторінок я просто не розуміла, що відбувається. Все це нагадувало теорію великої змови чи проблеми з головою у самого головного героя. А виявилося, що все було значно глибше, алегоричніше. Історія починається як звичайний гостросюжетний трилер, де головний герой Андрій відправляється в село Буськів Сад на пошуки маньяка, який вбиває жінок. І нещодавно там зникла маленька дівчинка Надя з вадами розвитку. Андрій впевнений, що все селище стоїть на вухах, всі зайняті пошуками цієї маленької дівчинки, та в повітрі відчувається страх. Але все виходить з точністю та навпаки. Всі жителі абсолютно спокійні, живуть своє життя та навіть і не чули про маньяка.
І тут я задумалась, він взагалі туди приїхав? Чи, можливо, виникла якась плутанина з місцем призначення? Читаю далі і розумію, що приїхав він туди. Але саме село та жителі були непрості. І справа не в тому, що у кожного були свої таємниці. Тут дещо значно більше. В цій історії тільки один позитивний герой, саме ця дівчинка Надя. А от іншим дуже далеко до чогось позитивного. Вони не викликають взагалі ніяких приємних емоцій. В книзі ви відкриєте людські вади, які ніколи не призведуть до чогось хорошого, світлого та доброго. Це не просто трилер, тому автор не акцентує увагу на профілі самого маньяка. Автор занурює нас у те місце, де ніхто з нас не хотів би опинитися. Тому, якщо ви полюбляєте містичні історії, в яких треба багато чого розгадувати самостійно, то ця книга точно для вас. Наступна книга «Аркан вовків» Павла Дерев'янка. Ця книга показала мені, що не варто боятися пробувати читати нові для себе жанри. Тому що коли я її замовляла, то мала сумніву щодо того, чи роблю я правильно. Бо тоді я майже не читала фентезі, а з козацьким фентезі навіть не була знайома. Але ця книга мене покорила. Я не могла від неї відірватися. А сюжет вимальовувався у моїй голові як класний, неймовірний фільм. Перед нами головний герой Северин Чорнововк, який стає характерником, проходить обряд, погоджується віддати душу Гааду після смерті, а при житті мати змогу перетворюватися на вовка. Далі проходить екзамени, його беруть у Сірий орден. Він все життя знав, що стане характерником, тому що мама і тато вибрали саме цей шлях. Він разом з чотирма молодими характерниками відправляється в Київ, де і починаються їх пригоди, які часом дуже небезпечні. Чи вистоять вони і чи розберуться з таємницею, яка вже довгий час переслідує молодих характерників, відповідь чекає вас у цій книзі. Мені сподобалось, як автор описав головного героя, всі його внутрішні переживання, його травми дитинства, його шлях і як непросто йому було робити ті чи інші дії. Він не описав його супергероєм, він описав його людиною, яка на своєму шляху має те, що може зламати.
І тільки сама людина вибирає, як чинити і до чого вона має прийти. Це перша книга з трилогії Літопису Сірого Ордену. Дві інші в мене вже є, але, якщо чесно, я ще не встигла їх прочитати. В травні хочу прочитати другу книгу, вона називається «Тенета війни», а в червні третю – «Пісню Дібров». І чесно признаюся, я в очікуванні неймовірних емоцій від цих книг. Це були дві книги українських авторів, але я рекомендую читати значно більше нашого українського. Тому в мене на каналі є плейлист «Читаємо українське», де кожен з вас зможе знайти ті книги, які потраплять вам в саме серденько. Наступна книга «Джерело» Айн Ренд. Всім серцем люблю книги Айн Ренд, бо її герої часто схожі на мене. Вони стоять за справедливість, не піддаються гніту суспільства, йдуть до своїх цілей. Я прочитала всі книги Айн Ренд, і ця моя найулюбленіша. Головний герой Говард Рорк – молодий архітектор, який не хоче йти на компроміс зі своїми творчими переконаннями заради визнання й успіху. Він не хоче будувати ці сірі коробки, які є на кожному кроці. Тому що люди так звикли, тому що люди не хочуть бачити щось краще, щось унікальніше. Ця книга показує, як важко жити в такому соціумі, коли ти інший і прагнеш іншого. Це яскравий приклад стадного інстинкту. Або ти робиш як усі, або тебе затопчуть. І Говард Рорк навіть не намагається пристосуватися, він робить те, що підказує його серце. І в основному це приносить йому ще більше випробувань. Роки йдуть, але ця тема актуальна і сьогодні. Ми з вами багато разів стикалися з тим, що варто робити як усі, і що дуже важко досягти чогось особливого без розуміння та підтримки інших. Тут треба дуже багато сил, терпіння та мужності. Чи мав ці риси Говард і до чого призвели всі його намагання? Відповідь вас чекає ось тут. Ще хочу сказати про любовну лінію, бо вона викликала в мене доволі дивні емоції, тому що Домінік поводила себе часом дуже суперечливо, бо також була під впливом соціуму, але і мала почуття до Рорка. Вона наче і хоче його підтримати, але й хоче, щоб Рорк спробував пристосуватися і будувати те, що потрібно людям. Цей роман – це одвічна боротьба старого і нового, де старе зрозуміле та комфортне, а нове лякає своєю невідомістю.
Авторка дає багато тем для роздумів, а теми, які вона розкриває, будуть актуальні ще дуже-дуже довго. Тому, якщо ви ще не знайомі з її творчістю, то я дуже рекомендую вам почати з цієї книги. І остання, четверта книга – це «Вибір» Едіт Егер. Ця книга пограла на всіх струночках моєї душі. Це реальна історія від жінки-єврейки, яка пережила Голокост. У 16 років Едіт із сім'єю потрапила до табору смерті Аушвіц. Вона пережила втрату близьких людей, голод, важку працю, важкі умови для життя. Спочатку був страх перед кожною селекцією, потім почалося прийняття, а потім з'явилася сильна жага до життя. Біль цих років залишиться з нею назавжди, але вона зробила свій вибір на користь себе, відповіла собі на запитання, що саме вона мала вижити, що вона мала на це право. Зараз Едіт вже 95 років. Вона психотерапевт і допомагає людям пережити складні періоди життя, бо сама зіштовхнулася зі страшними подіями, які вона змогла пережити. Вона зробила свій вибір та допомагає цей вибір робити іншим людям. Цю книгу неможливо читати без емоцій, неможливо не відчувати той біль, що пережила Едіт. Неможливо повірити, що все це було насправді. Але те, що відбувається зараз, транслює нам, що все можливо, як би важко, як би складно не було все це пережити. Едіт – приклад того, що можна стерпіти все, якщо дати собі шанс на це життя, якщо повірити в те, що ти маєш право його прожити. Це важко, це боляче, але це можливо. І ця книга показує, як саме зробити цей вибір. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Пишіть в коментарях свої 4 улюблені книги з короткими відгуками. Я буду поповнювати свій список на прочитання. А вже ж підписуйтесь на мій канал, ставте свої пальчики, пальчики, пальчики догори та натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео.